Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, доброї ночі і дякуємо, що ви тут.
Доброї ночі вам навзаєм.
Вітаємо. Давайте одразу до тем.
Давай.
Так, ну, ніч. Росія не зупиниться на Донбасі та в Криму. Той, хто думає, що це можливо, помиляється. В цьому переконаний президент Франції Еммануель Макрон. Про це повідомляє Reuters.
Саме так він відповів на питання щодо заяв Кремля, нібито про те, що Росія зараз у стані війни через допомогу Заходу Україні. Французький президент додав, цитую, використовуючи цей термін, ми також відкриваємо невизначеність щодо військових цілей Росії.
А, і тут, знаєте, пане Олеже, одразу питання. Однозначно ще повернемось про те, що думає Путін. Мене зараз цікавить те, що відбувається в Криму. Ну, тим більш, що не, ну, не, не, не ми тягнули за язика президента Франції, що він про нього згадав. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, багато було розмов перед цим, що теракти, війна піднімають авторитет і рейтинг Путіна всередині країни. Ось такі неспокійні ночі на тимчасово окупованій території, чи як ви вважаєте, як вони впливають на рейтинг Путіна?
Розумієте, ми просто намагаємося аналізувати стан росіян через призму цивілізованих людей. А там, як телевізор скаже, по великому рахунку, ви ж бачите, як у них відбуваються оці псевдовибори.
Угу.
Навіть опозиція допомагає, да? Каже, давайте дванадцять прийдемо. От чого ви туди приходите? Але вони приходять. І тому, по великому рахунку, десь на кухнях вже ропчуть народ.
Угу.
Особливо там Білгородська область, там, які побачили війну не з вікна, ну, спочатку з вікна, а потім е- з маршрутки, з якої тікали звідти.
Угу.
Да? У тих, може, щось і шевельнулось, да, там глибоко в душе. Да? А всі решта, вони поки що е- є тими, хто по великому рахунку цю війну і підтримує. Тобто це ж не тільки Путін, як у нас здається, що Путіна прибрати і все буде гарно. Ні, вони цими псевдовиборами, да, вони показали, що вони це толерують. І коли, от я завжди наголошую, що коли росіяни говорять, що вони проти війни деякі, це не проти війни проти України, вони проти війни, яка неуспішна для Росії. Тобто їх війна влаштовує. Просто коли їхні гинуть, це погано. І тому, по великому рахунку, те, що зараз відбувається в Криму, так воно впливає на тих людей, які живуть в Криму. Але чи це загально вплине на ситуацію?
Не факт, так.
Скоріше за все, це малі порізи поки що. Так, це, це героїчні дії наших З С У, але це все одно для такої імперії великої, це малі порізи. І вони обов'язково колись досягнуть своєї мети.
Пане Олеже, повернемося до Макрона, який за останні тижні став справжнім ньюсмейкером. І не тільки ньюсмейкером. Пісня, пізня година, я думаю, що ми можемо Пригадати його світлини, які за останні два дні облетіли соціальні мережі. Хто не бачив, пошукайте, а я просто розкажу, що він там займається боксом, нокаутує грушу і робить це в такому образі Рокі. Йому навіть вже це прізвисько е, за ним причепилося. Скажіть, не бачив, подивися.
Я, до речі, не бачив. Так. Ні.
Да.
А скажіть, будь ласка, ось окрім таких гучних заяв і ось таких світлин, на що претендує Макрон і чи співпадатимуть його заяви з подальшими діями, як вважаєте?
Ну, давайте, якщо ми вже так взяли проти ночі говорити про приємне, то я, я, е, да, я зацінив, але я ще одну пам'ятаю
До речі, фотографії зацінили?
Я їх знайду просто зараз, мені здається.
фотографію, е, там, де він дзвонив по ночам Путіну.
Путіна.
І от оцей прогрес від того, що а що дедушка скаже, від того, що він ж бере фактично, як на мене, можливо, я помиляюсь, він бере отой образ Путіна, пам'ятаєте, який там з голим торсом, то з
Ага.
Угу.
лебедями, то з медведями, то ще десь, і він якби тролить.
Та-та-та.
Я то дивись, у мене все настояще, да, тебе не знає скільки штук, да?
І мені ще немає п'ятдесяти, а тобі вже за сімдесят.
Да, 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 да. І якби мене, і тут моя відповідь. Як на мене, у Макрона зараз склалося вікно можливостей для того, щоб увійти в історію.
Угу.
У нього був момент, щоб вляпатись в історію, і французька політика, вона дозволяє все зробити навіть за там одну-дві каденції. Да? От умовно. І він якраз зараз знайшов ту нішу, яка може зробити його героєм, про якого будуть знімати фільми, про якого будуть писати книжки. Чому? Тому що у багатьох французьких президентів і політиків була мрія про те, щоб вийти з-під тіні Сполучених Штатів, щоб Франція була на чолі сильної Європи, да? Щоб в Європі була армія, да? Теж потужна, щоб вона спиралася, щоб Європа саме спиралася на свої м'язи. Да? І от зараз, по великому рахунку, ми бачимо початок.
Угу.
І я з вами цілком згоден, тут виникає одне питання. І воно, песимісти кажуть, що вже це було, Макрон уже створював армію, але тоді у нього, я завжди, ну я не знаю, чому я його захищаю, раніше я його дуже критикував, але ж дивіться, подивимося Макрона того періоду, в нього ще були політичні амбіції бути ще раз президентом, умовно, або вибори. Да? Uh-huh. А він зараз чим мені прекрасний, тому що у нього нема тягаря виборів. У всіх є, всього світу є, у нього нема, і у нього є момент е, стати історичною постаттю. І в нього для цього все є. Але поки що ми бачимо слова, бачимо якісь наміри, бачимо початкові дії, але вони мають перетворитися в результат. І от оце буде для нього моментом істини.
А що для нашої країни могло би бути результатом в діях Макрона?
Ну, дивіться, проміжний вже є, тому що на нього відреагували, на його дії відреагував Путін, Медведєв, Володін, ну всі, от собачки до
Угу, угу.
Зачепив, зачепив.
котиків, да? А такого не було раніше.
А дивіться, що відбулося зараз, просто тактично дуже важливо. Ми цього майже не помітили, але раніше як було? Путін щось робить, Захід реагує. Путін робить, Захід реагує. А тут Макрон запускає таку е, торпеду, що і Захід в шоці, і Путін має щось робити.
Так.
І це дуже круто, по великому рахунку, це для нас плюс. Тому що Путін не знає, чи бреше, умовно, да, його французький колега, який раніше з ним так гарно спілкувався, е, то умовно не бреше, а блефує, да,
Угу.
Да, хотіла сказати, блефує.
чи, чи, чи він е, дійсно на це погодиться.
Угу.
А час такий, що по великому рахунку відбувається конкуренція. Франція, Німеччина, Франція, Сполучені Штати. І тут час для сміливих. І зараз я дві коаліції. Коаліція переляканих і коаліція сміливих. І от зараз хто куди перетягне.
Угу.
І Макрон зараз, як на мене, він чим нам корисний? Він формує оцю коаліцію сміливих. Можливо, вони навіть на словах, але коли критикуються тільки слова, ні, вони вже мають дію. Вже Росія боїться, вона має робити помилки. Коли вони потрапляють в ситуацію наздоганять, вони завжди помиляються. От коли вони нав'язують гру, вони по великому рахунку дуже непогано себе почувають.
Ну і чого варті, здавалося б, лише слова, коли він просто нагадав, що не, ще, не лише в Росії є ядерна зброя.
Так собі на хвилиночку, да?
Ну, ну просто
Ну так,
Майте на
так.
він взяв їхні,
увазі.
Можливо, ви забули, але не тільки в вас.
їхні.
Пропоную з приводу слів, які мають перетворитися в результат, від них ми дуже цього бажаємо. Поки Конгрес США не може дійти згоди в питанні надання допомоги Україні, російський диктатор Владимир Путін завдає все більше ударів по Україні. Координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі наголосив, що нині важливо продовжувати забезпечення України системами П П О, ракетами-перехоплювачами та інструментами, аби захистити мирних громадян та інфраструктуру.
Вони довго думали, вагалися і сперечалися, але нарешті дійшли згоди. Сенат Конгресу США затвердив багатостраждальний бюджет країни на більше ніж один трильйон доларів. І сталося це за кілька годин після того, як формально гроші на функціонування уряду закінчилися. Документ підтримали сімдесят чотири сенатори, тож тепер урядові програми до кінця фінансового року будуть забезпечені, а так званого шатдауну до середини осені не буде. Президент США Джо Байден вже підписав відповідний документ. Він наголосив, що робота Конгресу ще не закінчена. Тепер Палата представників має ухвалити інші законопроекти, зокрема пов'язані з національною безпекою і безпекою на кордонах, що передбачає допомогу Україні. Втім, Конгрес США йде на великодню перерву. Палата розгляне допомогу Україні вже після дев'ятого квітня.
Спікера Палати представників США Майка Джонсона можуть відправити у відставку. Відповідний запит ініціювала його однопартійка Марджорі Тейлор. Це такий же процедурний крок, який призвів до відставки колишнього спікера від республіканців Кевіна Маккарті в жовтні двадцять третього року. А ось чи знайдеться достатньо голосів, щоб усунути Джонсона, наразі не зрозуміло, пише видання The Hill. Його можуть підтримати, якщо він продовжить укладати двопартійні угоди з Байденом щодо таких питань, як фінансування уряду та допомога Україні. Ну і нагадаємо, що Джонсон відмовився розглядати схвалений Сенатом пакет підтримки України.
Пане Олеже, з Європи переносимось за океан до Сполучених Штатів Америки. Така собі мандрівка. Що нас цікавить? Звичайно ж, допомога від США, яку ми чекаємо, вже скоро буде півроку. Знов канікули. То були новорічні, різдвяні, а тепер великодні. У нас немає цього часу. Що нам робити? Чекати покірно?
Ну, питання в тому, що ми не можемо впливати на деякі процеси. Я порівнюю те, що відбувається в Сполучених Штатах, з природним якимсь явищем. Ну, умовно, хай буря, торнадо, що завгодно. Тобто ми можемо бачити, можемо прогнозувати, але ми не можемо впливати. Тому ми повинні єдине, що готуватися, як це, цю негоду переживати. Да? Там люди забивають вікна, там ще щось роблять.
Угу.
Да? Е, тому ми маємо шукати альтернативні шляхи, дуже якісно пропрацьовувати все-таки європейський кейс. Е, тим більше, що ми бачимо, що вони йдуть нам на зустріч, і нарешті вони зрозуміли, що війна в Європі. Не пройшло й два роки, не пройшло й десять років. Вони зрозуміли, що це саме в Європі відбувається.
А це страх, пане Олеже, це страх за власну безпеку, як вважаєте? Оця реакція.
Ну, знаєте, страх – це найгірше в нинішній ситуації почуття, тому що раніше у них була, знаєте, самовпевненість.
Угу.
Це гірше. Коли ти боїшся, ти маєш робити якісь кроки. Або заховатися, або, або воювати, ну, або щось робити. Тому що це треба позбутися. Якщо брати психологічну цю аналогію, то зараз е, Європа переживає етап усвідомлення. І потім наступні вони вже будуть всі прекрасно, да, да, да.
Прийняття, як психолог.
І головне, що будуть потім дії. От з Сполученими Штатами нам дуже непросто, тому що я досить емоційно, як і кожен українець, це сприймаю off-records, але коли я розумію, що це виборчий процес, е, ну нам же ж подобалось колись дивитися карткові будинки або ще якісь, і там же все промальовано, як воно відбувається.
Але ж то кіно.
А ми потрапили в це кіно, і ми не хотіли. Нас цей серіал взяли просто, от, да, да, без кастингу, але ми головні герої, і навколо нас це все відбувається.
Без кастингу.
І тому, коли ми бачимо, що... що тобто тут ми вже, я думаю, зрозуміли, що швидкого завершення цього процесу не буде.
Най, там, найоптимістичні люди кажуть, що там в квітні може це все завершитися в нашу користь. Мені щось здається, що ми можемо зайти в осінь. Да? Ну, тому що це логіка, да, тому що перемогу треба або якісь дії треба продати ось гарячим, а від квітня до листопада, ну, багато чого може.
Ближче до виборів виходить, що так.
Тому що якщо ми в цю логіку зануримося, то тоді все буде зрозуміло і тоді в нас буде менше очікувань. Зрозуміло, що е, коли переходимо в емоційну складову, то е, там міряється рейтингами, а в нас кожен божий день міряється життями людей. І, і не тільки наших.
Безумовно.
Розумієте, в чому проблема? Що коли вони пов'язали ці питання кордону і України, і Ізраїлю, і Тайваню, то життя не тільки наше, і американських громадян або не громадян, які гинуть із-за невирішеного питання. Тому політика, вона така, на превеликий жаль, вона цинічна і жорстока, тому що в нинішній момент вона не міряє людьми і життями, вона міряє ресурсом, міряє тим, як можна завдати удару. І ми бачимо, що на поступки ніхто не йде. Всі б'ються, як востаннє. І це ознака демократії, це дуже круто, на відміну від Росії, коли ми знали навіть відсотки і хто переможе, тут ми не знаємо.
Угу.
І це погано чи гарно? В нинішній ситуації, ну тут можна по-різному оцінювати.
Ні, коли перемагає демократія, як на мене, це добре.
Але, але я впевнений в тому, що краще так, ніж на Росії.
Угу. Пане Олеже, з приводу спікера Палати представників все ж поставлю уточнююче питання. Про всяк випадок зауважу, що резолюцію про звільнення Майка Джонсона з посади спікера подала республіканка, як ми вже казали, Марджорі Тейлор Грін, яку тісно пов'язують з Трампом. Справа в тому, що і Джонсона пов'язували з Трампом. Тобто для трампістів він виявляється недостатній трампіст.
Ні, вони, я думаю, що вони його просто підвішують, ну, під, щоб він і далі вів таку політику.
Щоб що?
Тобто їм треба вигравати час. Я так розумію.
Угу.
Суб'єктивна оцінка. Я не бачу тут об'єктивних причин для затягування. І от, наприклад, те, що ухвалили фінанси, з одного боку, це круто. Але те, що це питання вирішено глобальне для Сполучених Штатів, внутрішнє, воно дає шанс на те, що можна це затягувати певний час.
Угу.
І тут же ж питання в тому, що його підвішують і демократи, але демократам невигідно, щоб на місце нього прийшов ще жорсткіший трампіст, умовно, чим цей. Уже помилка була допущена, як на мене, минулого разу. Да?
Ну, а, а нам невигідно, у свою чергу, щоб ще й спікеріада додалась до всього.
Ну так, воно, воно ж, бачите, тут відбувається танок дуже такий дивний, що один крок вперед, два назад.
Так?
Mm-hmm. І я не пам'ятаю, в якому із мультфільмів я бачив або казок, була така тваринка «тягни, штовхай». Да? Mm-hmm. Вона начебто і дивиться кудись, начебто і біжить.
але постійно стоїть на місці. І це, превеликий жаль, зараз так відбувається в Конгресі. І їм всім невигідно здатися. От в чому проблема. Поступка тут буде е, оцінена зразу іншим табором як поразка. І дуже важко тут знайти оцей консенсус або можливість зробити так, щоб всі виграли. Так не може в цій ситуації бути, тому ми спостерігаємо дуже непростий процес.
Пане Олеже, до цього непростого процесу додається ще одна партія, така непередбачувана. Це те, що Штати закликали Україну припинити атаки на російські нафтопереробні заводи. Принаймні про це повідомляє Financial Times, посилаючись на свої джерела.
Ось, я, я додам, нібито, ні, нібито, так.
І такі меседжі вони передали ес бе у та ГУР. Чи ви не виключаєте ви такі послання і як нам на них реагувати, зважаючи на те, що ми маємо власну суб'єктність і ми захищаємо своє, не більше того?
Ну, я не перший день це коментую. Головні моменти, от нібито, автор цієї статті, якщо не помиляюсь, був помічений в тому, що він, м'яко кажучи, ну, необ'єктивно ставиться до України.
Угу.
Це те, що, ну, я бачу. І я, от, знаєте, єдине, що хотів би, щоб ця публікація не викликала у нас антиамериканських настроїв. У нас ворог один. Ні, я маю на...
Ні-ні-ні, в них так.
Але ж ми всі в Фейсбуці бачили, що писали. І це, ну, ми маємо право на емоцію, але у нас ворог один. І ми повинні це розуміти. І це не Америка однозначно. Те, що офіційні джерела наші і американські сказали, наші конкретно сказали, що такого не було, американські сказали, що ми не кажемо «да», ну, ні, ну, як, як в фільмі, да, як в піснях, що ми не сказали «ні», не сказали «да». Тобто ми і не дозволяємо, ну, але ж і не можемо впливати. Якщо брати просто м, ситуацію, в якій перебуває Україна, то ми маємо право завдавати удар, не радячись ні з ким. Так, іноді деякі наші експерти кажуть, що ми таким чином покажемо неповагу до Сполучених Штатів, але давайте подивимося, як в такій ситуації вів себе Ізраїль. І я завжди кажу, що дивіться, якщо з цієї ситуації, яку ми створюємо на російській території, ми будемо переможцями, ніхто нам нічого не скаже, так як це робить Ізраїль. Вони кажуть ні, роблять так, як хочуть, але роблять успішно, і всі кажуть, ну, ну ок, ну добре, ну у них же ж вийшло. І американці це підтвердили. Якщо у вас, ну я так прочитав між рядками, і ще, що якщо у них виходить, ну ок, хай виходить. Але, знову ж таки, є ще питання до отих публікацій про трьох невідомих, як завжди. Ну це мені, знаєте, один знайомий, но не я, да?
Але знаєте, в чому небезпека цієї ситуації? Видання авторитетне, всесвітнє, і коли з'являються такі повідомлення, і в нас виникають сумніви, це насправді не дуже хороша тенденція. Це така підозра, в якій ми знову ж таки можемо побачити руку Кремля. А вони розпустили свої пазурі в багатьох країнах, і в ЗМІ в тому числі.
Можемо. Ну, знаєте, я вам скажу парадоксальну для мене думку, що от ці е, круті дуже засоби масової інформації за останні два роки Е, ну, зробили нам щеплення. Тобто ми вже, якщо раніше там все, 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 ми там,
Факт.
Інформаційна гігієна.
да, а ні, це щеплення. Ми бачимо, що і у них теж буває джинса, у них теж бувають замовні статті, у них теж не завжди журналістські, скажімо, правила, вибачте, <clears throat> виконуються. І потім були непідтверджені моменти.
Угу.
Стосовно війни, так, там ми цей кейс не беремо, там було все, ну, максимально, скажімо так, професійно.
Угу.
Але ж потім оці вкиди, коли у нас беруть, ну, мене, наприклад, я розумію, що є такий прийом, коли е, беруть інтерв'ю у неназваних людей, але ж ну, постійно неназваних, ну, ну ці джерела ж, наскільки їх може бути, якось треба виходити на якісь конкретні речі, тому що оці невизнані, не, невідомі джерела, вони контроверсійні речі кажуть.
Угу. Бережуть свої джерела для того, щоб їх не викривати.
І потім це заходить в нашу пресу. Але я бачу, що зараз вже е, ну, є реакція, вона емоційна, і це погано, е, тому що це ознака того, що нами маніпулюють. Коли викликають емоції, треба інформацію дати вилежитися, почитати де, хто що сказати, почекати, коли офіційні особи вийдуть. Офіційні особи так ніколи не скажуть, тому що, ну, не можна так казати. А все, що все може статися, умовно, наша ж конспірологія – це наша, наше все, але це російський наратив по великому рахунку. Це конспірологія, це їхня, вони ж свого там вождя хоронять вже сто п'ятдесят разів, вже не знаємо, він живий чи не живий, чи не народжений взагалі був. А ми повинні просто бути тверезими, тому що ми перебуваємо в стані війни і гібридної війни. Це дуже важливо, щоб ми розуміли, що інформація іноді вбиває більше е, людей, хоча вони залишаються живими, да? Але там здатність до опору, здатність сприймати своїх партнерів як з дорослої точки зору. Тому що ми не маємо бути як діти, що якщо нам не допомогли, кинув іграшку і пішов. Ні, так не може бути. Ми не маємо розкидатися союзниками. Але й маємо критично ставитися до всієї інформації, без виключення. І тільки там після якогось там аналізу елементарного на, на побутовому рівні ми побачимо, що це не зовсім так. І ще не зовсім заборонило. Ну от, дивіться, якщо я не помиляюсь, вчора чи з ен пе зе черговим сталася е, якась проблема.
Це буквально після нібито ось такого повідомлення. Та, та.
Ну, от можемо більше не називати, щоб пила попала, от просто там чи, чи інцидент.
Новокуйбишевський, так. Інцидент, да.
Ну, давайте будемо, бо вовна ж у нас переросла, тому ми можемо так робити.
Та.
І це буде невизнаний факт.
Ну і тим паче, що вони ж все збивають, їхнє П П О працює.
Так, а вони ж підтверджують, що вони все збивають. Вони ж вже і ер де ка розбили, і все розбили.
Тому які, які можуть бути претензії?
Тому
Угу.
Пане Олеже, на вашу думку, цією темою ще будуть маніпулювати?
Ще трошки. Але, знаєте, цей плюс і мінус нинішнього часу, що у нас інформація народжується, вона живе, ну, дуже недовго. І, на превеликий жаль, з'являються інші вкиди, інші реальні події, інші е, події політичного сенсу. Я думаю, що ця тема вже сходить на нівець, тому що тут головний момент, от побутовий. От сказали ні, а на наступний день це сталося. Ну, мені здається, що питання закрите.
Я хотіла наостанок, знаєте, про що вас запитати? Закінчилися так звані вибори президента Путіна. Ну, це не, не вибори, це було та, перепризначення, це було е, шоу для нього.
Перепризначення.
Скажіть, будь ласка, його самовпевненість внутрішня, вона зросла? І як до нього змінилося ставлення громадян? Ви відслідковуєте цю ситуацію? Взагалі вам цікаво зараз те, що робиться там? Чи воно не варто уваги?
Ні, звісно, що цікаво, на превеликий жаль. Хотілося б займатися, я не знаю, слідкувати за мистецтвом або за кінематографом.
Не повірите, мені так само.
Я думаю, що росіяни не усвідомили одного моменту.
Ми всі за цим скучили.
Перший, що вони взяли на себе відповідальність за все, що зараз відбувається. Ще два роки тому вони могли казати, ну, ну це ж він.
Ви маєте на увазі, вибравши Путіна знову?
Так, вибравши, не вибравши, тобто не зробивши вибір, вони взяли на себе відповідальність, і вони тепер, кожен з них є військовий злочинець.
Угу. Так.
Хай там опозиціонер, ну, ті, хто вою... ну, ер де ка воює, це вони показали. Е, другий момент. Вибори показали, що мирний протест себе вичерпав. І третє, що росіяни проснулися в іншій країні. Путін чітко їм сказав, що, шановні, будуть репресії. Ну, не так він сказав, да, буде СМЕРШ.
Як в тридцятих роках.
Коли я вам колись сказав про те, що буде і масло, і будуть гармати, ні, все, масло буде тільки для гармат, і всі підуть на війну. І зараз він в своєму недавньому зверненні, коли він там незрозуміло там про теракт щось сказав, він знову ж таки чітко пояснив, що всі підуть на війну. Це в нього меседж іде через, ну, через всі його промови. І четвертий момент. Я дуже сподіваюся, що Захід почув саме те, що він сказав. Ми готуємося до великої війни. Тобто ми йдемо на вас, на Захід.
А скажіть, будь ласка, після цих заходів, закликів, чи будуть росіяни так палко вмирати за Путіна, як у свій час за Сталіна?
Ну, їх зараз привчають, їх зараз створюють інші подразники, щоб вони були готові йти і вмирати за якісь інші подразники. Тобто не умовно там за Путіна, вони можуть там бути і за того, що наших убили там і так далі. Але знаєте, по цьому теракту я думаю, що от глибинка і москвичі, То я думаю, що там в пабліках може бути, ага, от вони ми на СВО, а вони на, на пікнік ходять, да? І ніякої там жалості не буде. Але я думаю, що Путін зараз буде нагнітати ситуацію всередині, робити багато таких дій, які мають мобілізувати суспільство. Тобто, тому що йому треба виводити їх на велику війну і готуватися до війни, щоб вони просто перетворилися в ресурс. Вони і так ресурс, але їм треба або залякати, або мотивувати, або і те, і інше. Ну, він їх готує до великої війни, і я думаю, що росіяни просто не зрозуміли, в якій державі вони проснулися.
Є в нас ще, скільки, дві з половиною хвилини. Для росіян більш-менш прогнозовано, що готує Путін. На вашу думку, що Путін готує для сусідів, в тому числі для тих сусідів, які, ну, начебто, є його союзниками? Наприклад, Білорусь.
Ну, Білорусь, мені здається, її історія, ну, як держава закінчилась.
На вашу думку.
Фініта ля комедія.
Вони стали просто одним із, як вони, округи, чи як вони там називаються. І Лукашенко теж, ну, пнеться з себе, там, у нього там ядерна зброя, він каже, скоро...
Давайте я підвищу градус. Коли ви сказали, Путін е, каже, всі підуть на війну, він і білорусів теж мав на увазі, на вашу думку?
Ну так, та я думаю, що він їх втягне просто. Ну, він планує втягнути.
Угу.
Чи втягнуться, це питання. Тому що, ну, не втяглися за цей же період, значить, якісь є запобіжники внутрішні і у Лукашенка, який теж не зайчик пухнастий. Да? Він готовий і свої в топку кидати, він же ж вже кидав, коли йшов до, до влади.
Угу.
Тому, по великому рахунку, сусіда має начуватися, тому що все, що менше і слабкіше, буде під загрозою. Але я думаю, що у Путіна зараз ідея фікс трошки крутіше. Він хоче підняти ставки максимально, він хоче успіх на території країн НАТО. Тобто йому треба бліцкріг, йому треба бліцкріг. З Україною не вийшло, а його треба. І от якщо йому щось вдасться таке, то тоді, ну, це дуже погана історія буде.
Угу.
І от Захід має розуміти, куди він збирається вдарити. І головне, щоб у них не було цієї ілюзії, яка мене просто бісить, вибачте за вираз протиначе, що вони малюють три роки, п'ять, вісім. Шановні, ні. Це може статися через рік, через місяць, через два дні, там, тому що там немає логіки. Він тільки назбирає певні сили, він буде обов'язково атакувати. І те, що це нелогічно і невигідно, можна засунути куди завгодно, тому що на Україну було нападати і нелогічно, і невигідно. Він це зробив. Тому тут треба до диктатора, до його слів дуже уважно ставитись. От ви кажете, чому там я слідкую, а тому що він завжди каже, що він буде робити.
Угу.
І він не приховує це. З Мюнхенської конференції, коли він тоді розповів, що він буде робити з світом. Всі сказали, та ну, ну сказав і сказав, всі ж говорять. А ні, тепер ми бачимо, що це все перетворюється в реальні оці ну, катастрофічні плани для, для всього світу.
Пане Олеже, незважаючи на те, що ніч, та ми говорили про такі важливі речі, дякуємо, що ви
Час дякувати нам. Так.
Навзаєм.
Дякуємо.
завітали до нас. Нагадуємо глядачам, Олег Лісний, політолог, був гостем цієї ефірної години.